За вихідні трапилось 5 аварій за участі буковинців. В селі Олексіївка 45-річний житель Сокирян, керуючи автомобілем Volkswagen T4, допустив наїзд на 82-річного велосипедиста. У результаті дорожньо-транспортної пригоди місцевий житель отримав травму голови. Медики госпіталізували його до лікарні. Ще одна автопригода з потерпілим трапилась в селі Горбова Чернівецького району. 23-річний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen Golf, допустив наїзд на 29-річного пішохода. Внаслідок аварії житель села Хряцька отримав тілесні ушкодження. Лікарі швидкої медичної допомоги доправили потерпілого до лікарні. В селі Киселів 29-річний чернівчанин, керуючи автомобілем «Дача Логан», не впорався з керуванням та допустив з'їзд авто у кювет. У результаті дорожньо-транспортної пригоди 40-річний пасажир отримав травму руки. Медики доправили потерпілого до лікарні. Ще одна автопригода з потерпілими трапилась по вулиці Південно-Кільцевій. 32-річний місцевий житель, керуючи мікроавтобусом Volkswagen LT, зіткнувся з автівкою Porsche під керуванням 43-річного чернівчанина. Внаслідок аварії 40-річна пасажирка мікроавтобуса отримала тілесні ушкодження. Лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували потерпілу до лікарні. На автодорозі сполученням Житомир-Чернівці стало зіткнення між автомобілем «Кіа» під керуванням 40-річної жительки Чернівців та маршрутного мікроавтобуса «Мерседес-Бенц», яким керував 60-річний мешканець Тернопільщини. Внаслідок аварії водійка «Кіа» від отриманих травм загинула на місці події. Двоє її 9-річних доньок травмувались та були госпіталізовані до реанімаційного відділення Кам'янець-Подільської міської лікарні. Також внаслідок ДТП травмувалась 36-річна пасажирка мікроавтобуса. Їй була надана допомогу без госпіталізації. За даним фактом правоохоронці розпочали розслідування. 7 січня буковинські рятувальники залучались до надання допомоги водіям вантажівок, котрі потрапили у снігові замети на дорозі Н-03 поблизу села Рингач. За допомогою спецтехніки підвищеної прохідності ДСНСники відбуксирували 5 вантажівок та допомогли водіям цих автомобілів проїхати підйом. У службі відновлення та розвитку інфраструктури у Чернівецькій області нагадали, що перечекати негоду можна у місцях відстою. На випадок ускладнення погодних умов та обмежень руху автошляхами держзначення Чернівецької області визначено 46 таких місць. За прогнозами синоптиків, у Чернівецькій області утримається зниження температури повітря, на дорогах снігові замети та ожеледиця. Тому водіїв та пішоходів закликають бути обережними, дотримуватись правил безпеки і правил дорожнього руху, а також за можливості перенести дальні поїздки на більш сприятливий час.
Минулими вихідними прикордонники затримали 10 чоловіків. Наряд відділу Красноїльськ зафіксував рух кількох осіб в бік державного кордону з Румунією.
Групи реагування заблокували порушників, коли ті вже намагалися подолати загороджувальний паркан. З метою припинення групового порушення державного кордону правоохоронцям довелося зробити кілька попереджувальних пострілів вгору. В результаті прикордонниками затримано 10 громадян України, чоловіків призовного віку, мешканців Чернівецької, Івано-Франківської та Житомирської областей.
Затриманих доставлено до прикордонного підрозділу та складено матеріали про адміністративні правопорушення. На Буковині трапилось 4 пожежі, одна з них з трагічними наслідками. У селі Перківці горів житловий будинок. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 50 квадратних метрів. Загоряння виникло внаслідок короткого замкнення електромережі. У Топорівцях горіла господарська будівля. Пожежу помітили власники та викликали рятувальників. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 15 квадратних метрів та не допустили перекидання вогню на поруч розташований будинок. Причина пожежі встановлюється. Ще одна пожежа мала місце в місті Чернівці та була ліквідована пожежно-рятувальним підрозділом. Увечері 7 січня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в селі Кормень. Перехожі помітили, як з житлового будинку йде дим. На той момент площа пожежі становила 60 квадратних метрів. Вогнеборці під час ліквідації пожежі виявили всередині будинку тіло власника 1966 року народження. Його направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Протягом доби троє людей травмувалися в аваріях на Буковині. 66-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц Спрінтер», житель Хмельницької області, рухаючись з Чернівців до Хотина, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з вантажівкою «Вольво» під керуванням 40-річного жителя села Недобоївці. Унаслідок аварії водій «Мерседес-Бенц Спрінтер» отримав перелом лівого стегна та госпіталізований до лікарні швидкої медичної допомоги. Ще одна аварія трапилась в селі Панка. 35-річний чернівчанин, керуючи автомобілем BMW X5, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет, де зіткнувся із деревом. Рятувальники деблокували водія, затиснутого в авто внаслідок ДТП. Унаслідок аварії водій та його 33-річний пасажир, житель Чернівців, отримали політравми. Медики доправили їх до лікарні. За фактами аварії слідчі поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Впродовж минулої доби охоронці кордону припинили 7 випадків незаконного порушення кордону та затримали 9 правопорушників. Переважна більшість порушень держрубежу зафіксована у Чернівецькому та Дністровському районах. Чимало чоловіків призовного віку прикордонні наряди виявили на контрольних постах під час перевірки документів у громадян, які на автівках та рейсових автобусах прямували до кордону. Затримані громадяни не змогли підтвердити мету свого прибуття до прикордоння, а згодом зізнались про намір Незаконно потрапити до Молдови. Порушниками виявились мешканці Харківської, Одеської, Житомирської, Хмельницької та Чернівецької областей віком від 20 до 57 років. Усіх правопорушників доставлено в прикордонні підрозділи та притягнено до адміністративної відповідальності. На кордоні з Румунією зупинили авто з системами зв'язку. Громадянка України 1992 року народження на мікроавтобусі поверталась додому з Румунії через пункт пропуску Дяківці. Під час проходження контрольно-пропускних операцій жінка заявила, що перевозить лише особисті речі для побутового користування. Однак в ході огляду транспортного засобу правоохоронці виявили в салоні автомобіля 10 комплектів системи супутникового зв'язку Starlink Standard Kit. Виявлену техніку на загальну суму 250 тисяч гривень вилучили представники митниці.
Впродовж доби на Буковині трапилось 8 пожеж. Через несправний димар у селі Ростоки загорілась господарська будівля. Вогонь знищив покриття споруди. Також у селі Їжівці пожежа спалахнула в житловому будинку. Оскільки господарів не було вдома, рятувальників викликали сусіди. Пожежники ліквідували займання та врятували помешкання від знищення. Причиною загоряння стало коротке замкнення електромережі. Внаслідок несправності електромережі також загорілись гаражі в Сторожинці. ДСНСникам вдалося загасити пожежу площею 70 квадратних метрів. Проте вогонь знищив господарські речі, електроінструменти та перекриття зблокованих гаражів. Через гори до Румунії прикордонники Чернівецького загону викрили псевдотуриста, який незаконно намагався покинути країну. 39-річний чоловік, ризикуючи власним життям та надягнувши лише спортивні кросівки в 20-градусний мороз, планував перетнути кордон. Під час подорожі втікача виявив прикордонний наряд. Далі на чоловіка чекає суд. В аварії на Буковині постраждало п'ятеро людей. ДТП трапилось поблизу села Тарашани. 39-річна жінка не впоралась з керуванням, через що зіткнулась із мікроавтобусом під керуванням 48-річної водійки. Внаслідок удару двоє кермувальниць отримали травми. Їх госпіталізували. Окрім того, медична допомога знадобилась і пасажирам мікроавтобуса. Обставини аварії з'ясовує поліція. Триває досудове розслідування. Втеча не вдалась. Двоє чоловіків намагались незаконно перетнути кордон та потрапити до Молдови. Проте під час моніторингу прикордоння безпілотниками охоронці рубежу завчасно виявили та затримали порушників.
Прикордонний наряд відділу Кельменці за допомогою безпілотного авіаційного комплексу зафіксував рух двох осіб в бік державного кордону з Молдовою. Через деякий час порушники були затримані групою реагування. Це двоє чоловіків, мешканці Київської та Чернівецької областей. Порушників було доставлено до прикордонного підрозділу та складено матеріали про адміністративні правопорушення.
Грітимуть захисників в морози. Волонтери волонтерського штабу «Українська команда» передали бійцям 3-ї штурмової бригади 1000 наборів для обігріву.
Напередку до мінус 20. Українська команда завдяки вам зібрала кошти на 50 тисяч обігрівчих наборів. Сьогодні ми передаємо чергову партію хотпаків для наших бійців 3-ї штурмової бригади.
До теплого набору входить хімічна грілка, сухий душ та антибактеріальна присипка, які дуже потрібні бійцям. Невдовзі благодійники планують забезпечити експрес-обігрівом близько 50 тисяч воїнів. Загалом волонтери сформували індивідуальні пакунки для 100 батальйонів. Горів будинок та хлів. На Буковині трапилось дві пожежі. У селі Вали загоріла житлова будівля. Вогонь поширився на 40 квадратних метрів та знищив покриття помешкання. Рятувальники ліквідували пожежу та врятували будинок. Причиною займання стало коротке замкнення електромережі. Ще одна пожежа трапилась в Коровії, де загорілась господарська будівля. Вогонь вдалося самотужки погасити місцевим мешканцям. Віддали по 3 тисячі доларів, аби покинути країну. Буковинські прикордонники затримали трьох чоловіків та їхнього провідника. Своєму гіду харків'яни заплатили за незаконну поїздку в Молдову в обхід пропускних пунктів. Однак нелегальну подорож припинили охоронці рубежу. Прикордонники перехопили автомобіль псевдотуристів. Помічнику організатора загрожує позбавлення волі, а його клієнтам – штраф.